Чого нам не вистачало у Starfield? Космосу! Хочеш більше космосу, забутих і незвичних механік і поєднання жанрів? Саме час звернути увагу на незалежних розробників, а саме на гру Starcom Unknown Space. Це насправді вже третя гра у цій серії, якщо рахувати флеш-іграшку і попередника Starcom Nexus 2019 року. Гра, про яку я зараз розповім, знаходиться у ранньому доступі з 2022 року, але розробник активно працює над покращенням і виправленням багів. Ну і коштує вона копійки. Тож, що це за гра і про що вона? Перед нами 2,5D top-down шутер у відкритому космічному просторі. Нам надають роль капітана зорельота, місією якого є дослідження нерозвіданих частин космосу, дослідження артефактів і пошук ще чогось. Але доступ до цієї інформації є у більш досвідчених капітанів. Нам ще є куди рости. На шляху досліджень нас чекатимуть і інші цивілізації, як загиблі, так і функціонуючі, загадкові портали у інші частини Всесвіту, сфери Дайсона, які по суті збирають енергію зірки, і багато чого ще. Я дослідив доволі малу частину гри, бо затягнуло трошки інше. Саме подорожі до інших світів і те саме відчуття першовідкривача. Приблизно те саме, як це показано у великому Star Trek. Принаймні у старих серіалах, бо нові там про відносини гендерів, представників рас, ніж про філософію, наукову фантастику. Але то таке. Переміщуватись між зоряними системами можна як своїм ходом, але це дуже довго, так і за допомогою спеціальних воріт, які у реальному часі переміщують наше корито до певної системи. Або ж зовсім через генератор червоточин, завдяки яким можна потрапити до будь-якого активованого такого генератора. Тут, як у Д'ябло, потрібно перш ніж використати портал, потрібно його знайти і активувати. Хвала Шепарду, перевіряти наявність такого порталу у системі можна за допомогою міток, які з'являються по прибутті до цієї зоряної системи. Звісно, якщо у вас є сканер не базової конфігурації. У самих системах ми, сюрприз-сюрприз, натраплятимемо на планети. Будь-яку з них можна сканувати і при виявленні аномалій висаджувати туди дослідницьку групу. Такий собі омаж на Star Trek. На планетах можна як просто зібрати ресурси, так і активовувати міні-текстовий квест, у якому потрібно буде робити вибір між отриманням досвіду, ресурсів або артефактів і здоров'ям або життям навіть учасника експедиції. Оскільки у нас тут практично Star Trek, у нас тут у розпорядженні є власна команда з відповідними їх рівню званнями. При отриманні нового рівня нам дають можливість розподілити очки між доступними навичками кожного члена екіпажу.
Від цього залежатиме успішність планетарних вилазок, сутичок у космосі і переговорів з представниками інших світів. Так, тут таке теж є. Загалом за персоналом треба слідкувати і не наражати зайвий раз на небезпеку досвідченого і цінного члена команди. Про ймовірність успіху нам повідомляють малопомітним текстом. Зібрані ресурси і очки досліджень будемо використовувати для покращення свого корабля. І тут є де розгулятись, оскільки на базі нам надають повноцінний конструктор кораблів. Реалізація його дуже схожа на аналогічну із іншої інді-гри Faster Than Light або FTL. Є базові модулі, виконані у виді гексів, поєднуючи які можна створити корабель абсолютно будь-якої форми, але нас обмежують кількістю блоків, які можна використовувати. Хочеш створити неповороткий лінкор? Витрачай очки технологій на відповідне дослідження, що поступово таку можливість надасть. Хочеш замість низькорівневої плазмової поставити анігіляторну вундервафлю? Досліджуй технології, пов'язані зі зброєю. Але поставивши такі потужні гармати, стріляти довго ти не зможеш, бо генератор заслабкий і батареї, які по суті є лічильником патронів, не дозволять швидко і ефективно рознести ворожий корабель, бо банально не вистачить заряду на постріл, а генератор відновлюватиме заряд дуже повільно. Загалом треба підходити до дослідження апгрейдів поступово і розуміючи, для яких саме цілей ми готуємо корабель. Добре, що ми можемо створювати власні моделі і зберігати їх, щоб потім перезібрати за потреби. Окрім того, якщо лінь створювати щось своє, або ж просто через цікавість, можемо піти у Steam Workshop прямо у грі і подивитись на те, що створює спільнота, і зберегти модель, що сподобалась, яку за наявності всіх потрібних ресурсів можна зібрати для власних потреб. Ну і звісно, що кожен тип обладнання впливає на те, як корабель стріляє, як швидко літає і як керується. Різні типи і класи гармат впливають на шкоду, яку ви завдаєте противнику, але й вижирає батарею. Якщо наліпити купу двигунів, зважай, що вони теж швидко вижеруть батарею, якщо увімкнути форсаж. І це зіграє злий жарт, коли хочеш вийти з важкого бою, але не можеш, бо з зброєю розрядив більше половини батареї і майже не лишив собі на втекти. Як результат, <laughs> іди на чекпоінт і збери нормальний зореліт для боїв. Або на такому швидкольоті просто не влазь у бійку, а тікай від неї. Але іноді навіть це буде зробити важко, бо якщо під час бою вам відстрелять всі двигуни, то <laughs> ні, абордажу не буде. Але ми просто зупинимось і нас швиденько розберуть на запчастини кляті супостати. Були у мене випадки, коли прилітаєш у нову систему, досліджуєш її, зустрічаєш невідомий раніше флот, а тобі й кажуть, ти досліджуєш єретичні технології, тож треба тебе спалити. Здавайся і помри прощеним, або просто помри. Ось це я розумію, свобода вибору. У найкращих традиціях Warhammer 40 тисяч. Після такої розмови у систему прибувають нові і нові ворожі кораблі, і втекти стає <laughs> дуже непросто. Особливо, якщо вони озброєні, окрім іншого, ще й ракетами.
Якось говорю про ворогів, зброю, але <laughs> нічого не сказав про самі зоряні війни. Як я казав раніше, це по своїй суті стрілянка з видом згори. Хоч тут і космос, але літаємо ми у двох вимірах. Але, як на мене, це набагато прикольніше, ніж у повному 3D, як це було, наприклад, у Space Pirates and Zombies 2. Ну і оскільки ми керуємо кораблем у космосі, він має певну інерцію і не зупиняється миттєво, як і так само миттєво не повертається вбік. Хіба що навішати маневрових двигунів побільше. Інерцію треба, до речі, враховувати і під час боїв, бо вороги теж живуть за законами місцевої фізики, і кожен постріл треба робити на випередження, щоб снаряд, який відносно повільно летить, влучив у корабель, що рухається. Ну або дослідити ракетні технології і додати пускову установку на своє корито і розважатись. Але ракети можна збити, тож вирішуйте самі, як будете перестрілюватись у космосі. А ще тут є торгівля, і не кожен торговець приймає оплату в якомусь єдиному ресурсі чи грошовій одиниці. Тут є тільки бартер. Ми ж тут нові і досліджуємо нові світи, а не є членом Галактичної ради. Торговці можуть літати як у космосі, так і розміщуватись на заселених планетах. Одні приймають алюміній як валюту, інші який-небудь уран, який хрін де знайдеш. А ще іноді можна зустріти людські кораблі, які можуть поділитись частиною інформації про свої дослідження, і про те, як вони в якійсь системі нарвались на ворожі невідомі кораблі і на силу втекли. Вище я говорив трохи про умовно сюжет, але сам я доволі мало цього самого сюжету відкрив. Судячи з текстових файлів, які я почав перекладати, щоб зробити щось типу українізатора, там далі буде мало не детективний сюжет про інші всесвіти, таємні організації, надлюдей і тому подібне. Загалом, навіть на даному етапі розвитку гри, з того, що я вже побачив, гра мені подобається. Графіка проста, але приємна, ігролад затягує. Є час і на постріляти, і постворювати собі зручний стильовий корабель, почитати текстові описи знайдених на планетах аномалій, попрацювати над прокачкою корабля і екіпажу. Ця маленька гра, з точки зору бюджету і технологічності, звісно, дала мені те, що не надають високобюджетні ігри. Бо дуже мені хотілося щось типу тієї самої гри про рейнджерів, але сучасну у нормальному 2,5D, у реальному часі і не від русаків. І щось дуже наближене я отримав. Тож, якщо тобі цікавий космос, дух першопрохідника, топ-даун шутери, і ти втомився від перенавантажених AAA ігор, сміливо можу радити. Ну і якщо тебе не лякає відсутність української, звісно. Тут взагалі є лише англійська.
Дякую за увагу, і якщо тобі не важко, підпишись, постав лайк, якщо сподобався ось такий простий формат, практично без монтажу. Ну або ж став дизлайк, якщо все ще ображений на мене через захист Старфілда. <laughs> Ну і звісно ж, допомагай нашим силам оборони. І якщо буде бажання і тобі цікаво те, що я роблю, ласкаво прошу у донатильню і кавоварку. Посилання в описі. Бережи себе. Слава Україні! Бувай!